Безпека – це в першу чергу знання, якими володіє майстер, який робить оці процедури, а не сама процедура, її назва.
Щось нове, ексклюзивне.
Слово лікування ми не використовуємо.
сто відсотків, сто відсотків я з вами згодна, тому всім роблі-, робиться одна процедура. Іншим е, спортили волосся.
Шкіру голови захищати треба обов'язково. Коли наставник каже слово «ми будемо лікувати ваше волосся» і називає процедуру, то все, тут можна ставити великий хрест.
Фітопластія, колагенування, біксіпластія. Привіт, мене звати Анастасія і я технолог Кератин Академії. Жанна, добрий вечір.
Добрий вечір, Настя. І я так розумію, що вас цікавить, що це таке, так? Це, це про одне і те саме або про щось різне, так?
Про щось різне, бо дівчатка, що е, майстри, що клієнти хочуть саме таку процедуру, бо вона позиціонує себе або щось нове, ексклюзивне, або щось лікувальне. І я б хотіла з вами сьогодні розібрати саме цю тему. Чи дійсно це щось таке унікальне, щось таке лікувальне, чи, можливо, у вас є якісь інші думки на цей рахунок?
А, дивіться, все те, що ви назвали, це про процедури модифікації, але різними словами. Це більше про маркетинг. Саме про маркетинг чому? Тому що є десь порядка тридцять-сорок відсотків клієнтів, якщо розглядати всю цільову аудиторію, які дійсно заморачуються і для них дуже важливо використовувати саме новинки. Слово лікування ми не використовуємо, ми це, ми це зрозуміли, це модифікація. Взагалі існує три типи модифікуючих агентів. Це формальдегід та альдегід, альде, альдегіди. Це про такі дуже потужні модифікуючі агенти, які руйнують досить значну частину дисульфідних зв'язочків. Друга група – це тіогліколяти, похідні тіогліколевої кислоти, разом з або з аміаком, або з якимись іншими, або солі на основі інших іонів металів, а також це гліоксилова кислота. Тому пластія, скоріш за все, це про використання гліоксилової кислоти. До речі, фітопластія – це про гліоксилову кислоту. Тому казати, що це принципово щось нове, точно ні. З точки зору маркетингу та позиціонування процедури, якісь нові маркетингові терміни, це дійсно так. Але це все ж таки про звичайні процедури модифікації, але обгорнуті в іншу обгортку.
сто відсотків, сто відсотків я з вами згодна, тому що, як на мене, бо коли почав зарождатися саме процедура кератин, кератинового вирівнювання, люди поділилися на два табори. Одним сподобалась процедура, вони відростили собі довжину, іншим спортили волосся. І все. І потім із-за того, щоб не втратити клієнтів, створювалися якраз такі безпечні назви.
Как би, как би безпечні назви, але це все одно про те саме.
Да.
Але стосовно безпеки, якщо майстер вірно підбирає склад, вірно діагностує ступінь пошкодження волосся, слідує всім пунктам інструкції, то пошкодити волосся мінімальний шанс. І якщо волосся доглядалося до реконструкції і підготовувало, верніше, до гарячої процедури, і якщо воно було пошкоджено, його готували до цієї процедури, то шанс втратити волосся мінімальний, це ми маємо розуміти. Тому, знову ж таки, це безпека – це в першу чергу знання, якими володіє майстер, який робить оці процедури, а не сама процедура, її назва.
Так, я з вами згодна, тому що взагалі-то зараз це добре, бо зараз багато навчань, доступ в інтернет, де тобі там безкоштовно дають інформацію цю і по полочкам розкладають.
Але не завжди ця інформація на сто відсотків об'єктивна.
Не за-, да, не завжди.
Це також, на це також треба звертати увагу і, до речі, йти навчатися саме до людей, які вже доказали свою спроможність на цьому, в цій темі. Тому я краще за, верніше, я, мені дуже подобаються саме такі освічені наставники в цій темі.
Да, люди, які розуміють J S, проходили це.
Що відбувається в структурі волосинки? Щоб, коли наставник каже слово «ми будемо лікувати ваше волосся» і називає процедуру, то все, тут можна ставити великий хрест на цьому майстрові і наставникові, і йти шукати іншого.
Іншого, да-да-да. Це точно. І взагалі, чому так раніше було? Бо раніше давали тобі інструкцію, ти на одну інструкцію робиш, там температура двісті тридцять, складник сильний і без різниці, яке волосся, яке тип пошкодження, всім роблі-, робиться одна процедура. Зараз дуже класно, що є хоча б різні складники.
Різні склади, різні склади, які враховують властивості різних типів волосся і станів пошкодження. Тому, якщо майстер на цьому розуміється, знову ж таки, стосовно безпеки, втратити волосся шанс мінімальний.
Да, і чудово, що так це є холодне відновлення і бустери, до речі.
До речі, бустери дуже гарно працюють на підготовку пошкодженого стрижня до гарячої процедури.
Жанна, у вас же є бустери, це захист скальпу, ліпідний та амінокислотний.
Так.
Захист скальпу ми можемо нікуди не додати, а от якраз таки ліпідний та амінокислотний ми можемо додати в холодні реконструкції або в маски, які не вміщають в себе силікони.
Водонерозчинних силіконів на перших позиціях, це важливо. Якщо там є силікони а, розчинні і вони десь наприкінці, то це не буде заважати. До речі, ви сказали про скальп, вірніше про бустер, який називається протектор скальп. Під час проведення гарячих процедур використання його для захисту скальпа є обов'язковим, тому що модифікуючі агенти, вони досить агресивні. Крім того, лужне середовище, воно також є агресивним, і шкіру голови захищати треба обов'язково. Це безпека ваша і вашого клієнта. Ну, в першу чергу ваша, тому що ну, вам вже неприємно зробити неприємно вашому клієнту.
<laughs> Да-да-да. Щоб він повернувся, хочеться, щоб комфортно себе почував, щоб нічого там не заважало і не, не чухалося.
Так, <laughs> Галузь.
<laughs>
Так є. Стосовно бустера ліпідна реконструкція, його можна додавати, і я рекомендую додавати до модифікуючої суміші. Вона не буде впливати ні на швидкість полімеризації, ні на швидкість процесів, процесів безпосередньо самої модифікації структури стрижня, але вони будуть захищати внутрішню структуру волосся від дії і лужного середовища, і модифікаторів. А ось амінокислотну реконструкцію можна робити до того, як ми робимо до е, гарячої процедури, або після, вже коли прийде, пройде достатній період часу, коли змиється полімерна плівочка, для того, щоб відновити волосся, відновити пошкоджену структуру і заповнити пустоти, які створилися в структурі волосинки. Тоді, якщо було цікаво, підписуємось, ставимо лайки і відправляємо знайомим для того, щоб вони також робили добро своїм клієнтам.